Друзі, всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Нагадую вам, щоб ви обов'язково ставили вподобайки під випуском. По-перше, так я буду знати, що ви подивились випуск. І я не дарма долаю депресивні настрої, недосипи та апатію і пишу сценарій для наших відео. По-друге, ваші вподобайки конвертуються в донати військовим, тому їх дуже важливо ставити якнайбільше. Ми не пропускаємо жодного понеділка і регулярно закидаємо донати на різні збори. Тож, будь ласка, не ігноруйте цю ініціативу, бо вона корисна нам всім, де б ми не були. Зважаючи на те, що буквально минулого тижня до нас приїхала новенька поставка Doxa, а в ній нарешті довгоочікувані маленькі Sub 200T, я вирішила зробити випуск, в якому спробую розкласти їх по поличках. Бо є купа різних сабів 200, 300, 600, з T або без. Чому, наприклад, годинник для дайвінгу на 1200 метрів називається 300T? Я в них сама трошки плутаюсь, тому сьогодні спробуємо розібратися. Перш ніж перейти до більш детального розбору, одразу відмічу ось що. Всі моделі Doxa мають механічний калібр, зазвичай це Sellita SW200, яка зустрічається найчастіше, або ETA 2824. Проте майте на увазі, що дорожчі моделі Sub 300 матимуть механізм сертифікований COSC, тобто він матиме хронометричну точність в рамках від мінус 4 до плюс 6 секунд на день. Отже, всі знають культовий годинник Doxa Sub 300, той самий, що з'явився в результаті зусиль команди інженерів Doxa та справжніх дайверів, наприклад, Клода Уеслі. Цією групою керував Урс Ешле. В результаті великої роботи з'явився масивний корпус тоно з нержавіючої сталі, яскравий і, що важливо, саме помаранчевий циферблат з елементами, переробленими саме для дайвінгу. Наприклад, годинникову стрілку зробили дуже короткою, а от хвилинну збільшили, бо саме вона є більш важливою для занурень. Ну і звісно, Doxa Sub 300 мала унікальний безель з табличкою декомпресії. Все це відноситься до подушечного корпусу, який ми найчастіше бачимо в асортименті Doxa. А як щодо Doxa Sub 200? Попри те, що саме він по факту перезапустив Doxa в сучасності, його чомусь часто обходять увагою. Доволі незаслужено, на мою думку. Як уже казала, в середині 60-х років Doxa хотіла зробити свій дайверський годинник, щоб конкурувати з іншими брендами, які вже випускали годинники для дайвінгу. Rolex вже мав Submariner, Blancpain мав 50 Fathoms, а Zodiac Sea Wolf. Перш ніж випустити Sub 300, Doxa експериментувала з дизайном годинників для дайвінгу. Річ про годинник Shark Hunter під референсом 11804, і ніби вважається, що він вийшов у 1963 році за 4 роки до Sub 300.
Doxa 11804 мав багато спільного з Eberhard Scafograf. Чесно кажучи, цей бренд для мене був невідомим, хоча вінтажні моделі Scafograf, виявляється, були доволі відомими та популярними в 60-ті роки. А ще та Doxa мала трошки спільних рис з Omega Seamaster 300 того часу. В основному через форму вушок, що трошки нагадували вигнуті кінці ліри. Модель 11804 мала водонепроникність на глибині 300 метрів, незважаючи на заводну головку, яка не загвинчувалась. Сучасний Doxa Sub 200 якраз базується саме на цьому дизайні 63-го року. І попри те, що у Doxa був звичайний годинник для дайвінгу, амбіції компанії були такі, щоб створити спеціальний дайверський інструмент, справжній tool watch, який включав би бездекомпресійну шкалу на безелі. Ну, власне, у 1967 році вони це й зробили, представивши Doxa Sub 300, який став іконою бренду. Отже, давайте ж подивимось на сучасний Doxa Sub 200 без літери T. Це важливий нюанс в рамках асортименту Doxa. Цей годинник має більш стриманий дизайн, ніж Sub 300, зі звичним безелем, що обертається в одну сторону і сапфіровою вставкою. Маркери на циферблаті нанесені за винятком дати на третій годині. Зверніть увагу, всі версії кольорів мають вінтажний колір люму, що загалом трошки нагадує патину. На циферблаті мінімум деталей. Назва бренду та серії також написана вінтажним шрифтом, як і цифра на диску дати, до речі. Попри габарити 42 на 46 мм, Sub 200 має досить короткі вушка і за рахунок цього комфортно сідає на зап'ястя. Товщина 13,8 мм. Це немало, проте частково цей показник обумовлений опуклим сапфіровим склом над циферблатом. Окрема насолода – це рисовий браслет, класно виконаний, вінтажний, з цією застібкою з грайливою рибкою, яка повторюється на заводній головці. Загалом класний годинник за свою ціну, але є і інші цікаві варіанти від Doxa, тож продовжую. І далі ми маємо оцей довгоочікуваний Doxa Sub 200T. Він коштує більше, ніж Sub 200, проте тут ви вже маєте канонічний корпус в компактному і дуже носибельному розмірі 39 мм. При цьому розмір від вушка до вушка всього 41,5 мм, а товщина взагалі 10,7. Як для дайвера це надзвичайно малий показник. Крім культового дизайну корпуса подушки в дуже привабливих габаритах, зменшеної годинникової стрілки та безеля з декомпресійною шкалою, Doxa Sub 200T також пропонує більший вибір кольорів циферблата. Окрім класичного чорного Shark Hunter, сріблястого Sea Rambler, помаранчевого Professional, синього Caribbean, жовтого Diving Star та бірюзового Aquamarine, Sub 200T мав ексклюзивний зелений колір Emerald Green. Проте буквально тиждень-два тому на Geneva Watch Days представили й інші корпуси із зеленим цифром. Проте Sub 200T був все ж таки першим. Щоб виділитися з-поміж існуючих кольорів, циферблат Sea Emerald Green поєднується зі стрілками та маркерами золотих відтінків. Крім цього, Doxa тепер дає опцію вибору – матовий циферблат або в стилі сонячні промені. Загалом, екстер'єр циферблатів нової серії Sub 200T повторює дизайн інших сабів із великою хвилинною стрілкою, маркерами у формі блоку, контрастним перехрестям і, звичайно, назвою бренду та позначенням моделі.
Як Sub 200, версія ST має надійний рівень водозахисту 200 метрів, заводну головку та задню кришку, що загвинчується, і швейцарський автоматичний калібр ETA 2824 або еквівалент Sellita. Sub 200T – це ідеальний годинник Doxa для тих із нас, хто хоче вибрати компактний варіант середнього розміру. Тут відтворено і канонічний дизайн, і практичні дайверські характеристики, і при цьому вся ця краса запакована в дуже зручний тонкий корпус. Я, до речі, думала, може взяти собі якийсь з варіантів, але він все-таки завеликий. Далі маємо два 300-х варіанти – Sub 300 і Sub 300T. Чим же вони відрізняються? Якщо коротко, то ціною, розміром, водозахистом і особливостями механізму. Серед двох сабів Sub 300T дорожчий, якщо бути точною, на 700 швейцарських франків. Doxa Sub 300 має габарити 42,5 мм із відстанню між вушками 45 мм. Корпус із полірованої нержавіючої сталі має товщину 13,4. Sub 300T за габаритами відрізняється несуттєво. Він буквально на пів міліметра коротший за вушками, це пов'язано з дещо товстішими виступами. А от діаметр такий самий 42,5 мм. Товщина дещо більша, але знов ж таки не суттєво – 13,65 мм. До речі, є ще одна різниця між 300 сабами – це скло. Хоча сам по собі 300T дещо товщий, скло тут пласке, а в Sub 300T товщина загалом менша, але скло куполоподібне і опукле. Також зверніть увагу, що Sub 300T має автоматичний клапан випуску гелію з боку корпусу, а в 300-х такого нема. Різниця в габаритах передусім пов'язана з різницею у водозахисті. Sub 300T має 1200 метрів, звідси також і наявність гелієвого клапану. А Sub 300 без T має 300-метровий водозахист, що в цілому більш ніж достатньо як для повсякденного носіння, так і для дайвінгу. Далі механізми. В Sub 300 встановлено швейцарський механізм ETA 2824, сертифікований COSC як хронометр, тобто він має точність мінус 4 плюс 6 секунд на день. В Sub 300T стоїть регулярна Sellita SW200, в обох запас хода однаковий і складає 38 годин. Існують також деякі незначні візуальні відмінності, наприклад, пропорції циферблата та стиль тексту шкали обмеження часу без декомпресії. За рахунок купольного скла циферблат Sub 300 візуально виглядає меншим, ніж Sub 300T. Мітки на Sub 300 також ніби менші, хоча форма аналогічна. Браслети, на перший погляд, виглядають однаково, але якщо придивитись ближче, браслет Sub 300T трохи товщий. Можна сказати, що модель Sub 300 трохи ошатніша версія дайверського годинника, зважаючи на її трошки менші габарити і хронометричний механізм.
Але якщо вам потрібен більш важкий габаритний годинник, Sub 300T – це опція для вас. Цікаво, як формувалась ціна на дві версії. До цього розбору я, чесно кажучи, не думала, що таку різницю у вартості потягне за собою виходить механізм та більш складне у виробництві та привабливо візуально куполоподібне сапфірове скло. І навіть вищий водозахист вкупі з гелєвим клапаном цю різницю не перебив. Якщо ви думаєте, що з Sub 300 покінчено, ви помиляєтесь. Окрім Sub 300 та Sub 300T є, наприклад, варіація Sub 300 Carbon. Габарити, механізм, циферблат абсолютно ідентичний звичайним Sub 300, проте корпус та безель виконаний з технологічного, міцного та легкого карбону. Також є версія Sub 300 Beta. Ну, по-перше, ви одразу ж побачите, що тут інший циферблат з хвилеподібним паттерном. Окрім цього, тут можна побачити цікаву гру кольорів. Наприклад, в браслетній версії з синім циферблатом безель виконаний в чорному кольорі. До нього пасує така сама чорна заводна головка, прикрашена помаранчевою рибкою. І такі самі помаранчеві цифри відмічають значення на безелі. І, до речі, безель тут має керамічну вставку, тоді як у всіх попередніх варіаціях він був повністю сталевий або карбоновий. 300 бета суттєво тонше, ніж звичайні 300. Товщина всього 11,95 мм, а от габарити, як у Sub 300T, 42,5 на 44,5 мм. Попри акуратну товщину, тут 300-метровий водозахист і також є гелєвий клапан. Механізм, як в Sub 300T, регулярна версія Sellita SW200. Якщо 300 метрів для вас недостатньо, Doxa пропонує вам Doxa Sub 1500T Professional. Знов ж таки, з подушечним корпусом, але водозахист тут складає 1500 метрів. Загалом тут всього більше. Габарити складають 45 на 47 мм, а от товщина підскакує аж до 16-25 мм. Запас ходу також більший. Він складає 50 годин замість звичних 38 у більшості моделей Doxa. Заводна головка Sub 1500T більша за розміром і не така скруглена. А ще придивіться до браслета. Він не рисовий, а складається з вузеньких ланок, які чергуються поліруванням та сатинуванням. Всі інші варіації мають рисові намистини, і, на мою думку, це така фішка Doxa, тож оцей рис для мене це дуже важливо. В історії Doxa є і мілітарі глава, яку відображають годинники Army. Тут інша шкала безелю з керамічною вставкою, інше забарвлення та екстер'єр циферблата, яке натякає на військове минуле. Товщина Army, як у Sub 300 Beta, 11,95 мм, а габарити, як в звичайних Sub 300. А ще тут приємна комплектація. Спеціальний кейс, прикрашений оригінальним камуфляжем польової форми, яку носила швейцарська армія в 60-х, та додатковий НАТО-ремінець. Окремо від усього цього стоять годинники Sub 600T. Тут немає подушкового корпусу, замість нього бачимо асиметричний кутастий годинник із заводною головкою на четвертій годині та абсолютно іншим дизайном браслета. Браслет, як і корпус, також кутастий і має розкладну застібку з логотипом рибки Doxa та подовжувачем для гідрокостюму. Габарити складають 40 на 47,6 мм при товщині 14,15 мм.
Мітки на циферблаті та безелі, включаючи маркери у вигляді акулячого зуба на відмітках 3, 6, 9 і 12 годин і стрілки, мають люмінесцентне покриття суперлюмінова. Всередині встановлено механічний калібр на базі Селіта, який працює на частоті 28 800 напівколивань і знову ж таки має запас ходу 38 годин. Отже, сьогодні ми з вами подивились Sub 200, Sub 200T, Sub 300, Sub 300T, Sub 300 Beta, Sub 300 Carbon, Sub 1500T, Doxa Army та Sub 600T. Що можна сказати у підсумку? Ну, по-перше, я сподіваюся, що цей ролик допоміг вам трошки розібратись у нюансах різних сабів і пояснив різницю між ними. Бо у випадку деяких версій вони дуже наочні, а от стосовно інших все не так очевидно. Також сподіваюся, коли ви будете обирати собі свою першу або другу доксу, це відео допоможе обрати пріоритетні критерії вибору. Можливо, ви хочете суперточний годинник. Тоді варто придивитись до Sub 300 або Sub 300 Carbon з хронометричним механізмом. Або ж хочете дайвера, але компактного. Тоді вам потрібен Sub 200T. Шукаєте щось справді міцне та потужне? Будь ласка, для вас є Sub 1500. Поважаєте технологічність та інновації? Подивіться на Carbon. Плануєте стартанути з Doxa, але не хочете витрачати забагато? Для вас є чудовий варіант Sub 200. Приділяєте багато уваги саме циферблату? Ось вам Sub 300 Beta. Бажаєте щось нетипове від Doxa? Дивіться в сторону Sub 600T або Doxa Army. Загалом, будь-які сучасні годинники Doxa відтворюють дух оригінальних культових дайверів бренду з основним акцентом, звісно, на корпус подушку 60-х років. Насправді, це основна причина, чому так багато фанатів люблять Doxa. Через їх історичну легітимність як годинників для дайверів. Саме вони першими використали помаранчевий колір циферблата для дайверських годинників завдяки його ідеальній читабельності під водою. Також це перший комерційно доступний годинник для дайверів-любителів. До цього дайверські годинники були в основному професійними інструментами, які продавали професійним дайверам і військовим. Тож поява дайверів Doxa якраз маркує початок розповсюдження саме рекреаційного дайвінгу, доступного більшій кількості людей. Годинникові бренди часто намагаються експлуатувати ідею того, що якщо ви придбали певний годинник, то тепер ви належите до якогось елітного клубу. Це такий собі ваш квиточок у серйозні кола людей і інша аналогічна беліберда. Так от, філософія бренда Doxa ще з 60-х років доволі протилежна цим твердженням, бо вони якраз робили годинники більш доступними. Загалом, якщо не колупатись в минулому, Doxa просто пропонує класні годинники з точки зору виконання, історії, дизайну та ціни. Ну а тепер питання до вас. Який корпус Doxa вам сподобався найбільше? Чи може у вас вже є щось в колекції? Поділіться в коментарях, а я відправляюсь готувати новенький випуск. Па-па!